Опа. Вуаля. Рубаночком підчухали. О, дивіться. От і все. Бачите? Дивіться, яка краса, а? Будь ласка. чотириста гривень погонний метр. тисяча двісті. Оця полочка тисяча двісті гривень без матеріалу. Хочете собі таку саму полочку? Почитали пару книжечок, базу вивчили і можете збирати собі самі. І не треба нікому платити. Це вас і, будь ласка. Ця тисяча двісті, ця вже тисяча п'ятсот, бо це більше, бачите? Отак, отак воно робиться, дивіться, а?